Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами Тернопіль, Хмельницький і Вінницю. Тернопіль. Чи будуть прильоти по Тернополю? Покажи мені, будь ласка. Ні, кажуть, що більш-менш цей тиждень спокійно. Десь там розвідують ситуацію, десь там хочуть влупити в якесь саме підприємство, от пов'язане зі світлом, щось там. Але більш-менш нормально. Працюють над захистом вони в Тернополі, якось зайнялися дуже ретельно. І другий момент, що в Тернополі, це більш-менш займаються проблемою світла. Тобто ось в цьому плані якось так. Так, далі Хмельницький. Ну, карта зірки мені вже подобається. Але все рівно колаборанти. Я взагалі не розумію цих людей. Просто не розумію цих людей. Чи будуть прильоти? Хмельницький. Хмельницький, покажи мені ще раз. Точно не буде прильотів? Ну, мені кажуть, що все, що буде летіти, ну, одне може бути, от якесь там руйнування, ну воно буде, ну, таке, не дуже серйозне. Але там в Хмельницькій області, там готують план на щось більше. І от, але не на цьому тижні. Ось так вам скажу. Так, Вінниця. Що очікує Вінницю на цьому тижні? На цьому тижні Вінниця. Чи будуть прильоти по Вінниці? Ну, тут кажуть 50 на 50, можливі дрони. Кордон на замку. Щось там теж з кордоном. Ні, мир кажуть. Чи буде прильот? Ага, прильоти можуть бути, але не по Вінниці, по Вінницькій області. По Вінницькій області будуть прильоти. Да, десь вночі можуть бути. Да, вночі можуть бути прильоти. І можуть навіть бути жертви в Вінницькій області. Так що, ну, бережіть себе. От просто бережіть себе. От такий тиждень у нас буде. Дякую всім за увагу. Всім вам бажаю тихого тижня. Дякую вам, що ви зі мною. Чекаю від вас вподобаєчки, репосту і підписочки. І всім дякую за зворотній зв'язочок. Дякую.